І що, і що він зробив з нею?
Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В.
А Валька?
Minecraft
А хто їздив?
Romanprisyazhnyukowice.
Добре, і куди вони поділи малину? Уже. Блять, вона нахуй до ранку. Ну вот, два дня постояла цього і скільки викинула.
О, так.
Та й сало кажу, закрила п'ять банок. Я ж розумію, як вона закривала. Там ще небагато, вона там було може раз три літри. Хватить.
Дичонка.
М. Я чуть-чуть шкірочку, чуть-чуть шкірочку. Важно їла. Ну, є таке є. Наскільки? Ну, три пальця, грубшого не було. На моїх три пальця було. Може, хіба що де, як Ілона обрізала дав до стегна, то вони <laughs> трохи грубше були. Чуєш, може, а може таке і все було. Може, таке все. Ну, свині, ну, с- м, знаєш що? Ну, я скажу тобі, що дуже дохуя сала. Воно не грубе, але його багато. Казав Петя, якби закривали в банку, десять банок наклала без проблем. Є сала багато. І таке, і таке, то трохи зап... Ну, а я двадцять і двадцять. Слухай, ото, чуєш, я загадую за ту свиню. Я ж не давала така, яка тобі дала, а я давала по пакету. Тоді свиня була двісті вісімдесят, чи що казала, до трьох метрів. Вони витягли чотири людини, тільки витягли за поріг, щоб не хліві колоти. Вони могли рад. Там лежала корова, блядь, лежала, натуральним образом. То я тоді наклала двадцять банок сала, чи двадцять, чи дев'ятнадцять, і стільки літрів жиру накупила, і дев'ятьом людям я роздала там конкретну свіжину. Я не знаю.
І слухай, і в камеру наклала, в камеру, помню, в мене завжди друга полка, то було цілу полку наклала полінвіці. Просто така полінвіця була, куди моїй руці? Грубечна. Як Вітька підняв, я не знаю, скільки вона була. Метр, півтора довжина, широка. А то чуєш, і то свиня, я тобі кажу, то, то стільки було свіжини, йоп твою мать. І стільки було наклала в камеру, і сала, і жиру натопила. Ото така свиня була. Я тримала неї тільки рік і місяць. Е, зараз, але м'ясо не переросло жиром. Е, сала більше, як м'яса. Може, тобі, може таке тобі тонше кинули, бо то Ілона різала, бо там накидала, кидали, може, тонше не кіло. Ну таке о, на три пальця найгрубше було. Але багато. Кажу, багато, бо і натопила, нарізала, і миску, і Ілона пакет взяла сумку бідрьонку, я не знаю, може там до десяти кілограм сала. Оте ж живота було. Йоп твою мать. О, на животі було. Ну, до чотири, напевно, на животі було три-чотири пальці, такий живіт грубечний. Отам то було до йоп твою мать. Ну, так. Та ж. Лариса, нахуя він мені треба? А я що в нього, блядь, клала? Що на жир, що на в камеру понапихала, що Ілоні там накидала в сумку. Я навіть і не дивилась на бочок, я що, купчу чи що? Було щось там переросле. Я з приправою хочу зробити, мені ж бочок не треба. Хто його буде їсти? Слухай, так я можу купити такі польські булки з'їсти. Я то жирного не зможу їсти. Було, чуєш, було переросле, але я його не брала, мені нахер. Я нічого не брала, е- я нічого з нього не буду робити. Я понапихала, ото, що тільки що діти щось домашнє власили, і сюди зварювала. Три каструлі відварити і три кулька накласти, я не знаю, що там по кілограму було. Та нахуй там було. Та, блядь, дві, по дві години кожна каструля варилася. Там така ставина була, що мать Бога вік. Угу. Ну то так його, чуєш, я кажу, ну то знаєш, там таке, е, як би сказати, там не було що прикласти, то тільки замінути цілу рукою. Я мені вже все, блядь, жиру помазати.
Що, ходи, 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 ага. Ага. А, а де Юра? Я тут трохи недорого, але як вам такі будуть лежати, що такі кабани лежали, у вас є?
Піглін. Піглін.
Може, я плакала.
Піглін. Піглін.
А я відкрила, то нічого не знайшла малого. Що? А, він як вона.
А.
А ти що?
Yes.
Вона там подивилася. І я моя каже, бере ті грамоти, каже, що передає я не знаю, що вона передає пушку. Зібралася. І каже, треба не страшно. Вона каже,
Пігліни.
я викликала доньку і на прекрасну Біла тележка, куди на варку. І вона сиділа боки, плакати, я її бачила. Я її
Кевики.
А що? Прийде і знову каже, конче що за прийобанський Андрій тобі проганяє люди. А Саша на них не кричить. А, а Саша на нас не кричить.
До нових зустрічей, па-па.
Треба вчитися для чого?